Так, чую вас, вітаю.
Вітаю. І, власне, ця е, програма не нова, вона, е, вона функціонувала, я наскільки зрозуміла, на період е, від початку повномасштабного вторгнення і ось до березня, коли депутати знову проголосували її, що вона трохи стояла на паузі. Чи е, в той час так само проводилися роботи, які були е, передбачені вже е, згідно із програмою, яка була до двадцять другого року?
Е, Ну, насправді програма своєрідна, вона не потрібна всім мешканцям багатоповерхівок Хмельницького. Е, Вона стосується, по суті, власників, співвласників п'ятдесяти будинків. Е, Колись п'ятдесят років тому е, будували п'ятиповерхівки, е, яким не облаштовувався технічний поверх, яким е, не облаштовувалися е, скатні покрівлі з горищем, а, власне, е, панель перекриття п'ятого поверху вже була панеллю, е, яка безпосередньо контактує з атмосферою, на яку укладався рубероїд. Е, Ці будинки абсолютно не енергоефективні, е, величезні тепловтрати, дуже холодно на п'ятому поверсі, напалити їх, ну, неможливо в принципі. Ну і окрім того, е, будь-яке протікання е, е, м'якої покрівлі відразу опиняється в квартирі, не можна його десь зупинити на рівні технічного поверху. Е, Переобладнання таких е, дахів на шатрові е, надзвичайно дороговартісне, адже треба е, мурувати додатковий парапет, будувати з нуля е, каркас е, покрівлі, ну і, власне, утеплювачі. І е, ми розуміли, що е, мешканці не зможуть зібрати стандартних, як в програмі співфінансування, двадцять відсотків на вісімдесят з міста. Е, І, власне, тому було запропоновано е, десять відсотків, якщо будинку до п'ятдесяти років, але насправді переважна більшість з них е, понад п'ятдесят років, п'ять відсотків. Е, Вона не користувалася дуже популярністю, тому що навіть цих п'ять відсотків це доволі таки е, значна сума, а вартість проекту три, чотири мільйона гривень, е, тобто людям треба було зібрати десь двісті тисяч гривень. Е, Це для людей все-таки немало. Е, І, власне, ми е, таким чином е, зробили два будинки на проспекті Миру вісімдесят дріб один і проспекті Миру е, сімдесят дріб три. Е, На черзі у нас було ще два будинки, один з яких е, вулиця е, Інститутська тринадцять дріб один, здається, п'ятиповерхівочка, гуртожиток, е, який, е, власне, зробили люди проект, е, і пройшли експертизу, але проект зупинився через обмеження в ковідні часи, ковідні обмеження по фінансуваннях, і, власне, люди зібрали кошти на свою частину співфінансування, але воно не фінансувалося, потім розпочалась велика війна, і ми знову його не могли фінансувати. Ну і, на жаль, інфляційні процеси суттєво з'їли ті кошти, які зібрали люди, так? І людям, на жаль, для перерахунку довелося б знов збирати кошти, а це гуртожиток, і таких можливостей не було. Тому було запропоновано депутатам, депутати підтримали ту можливість, щоб ті люди, які через війну не змогли реалізувати цей проект раніше, маючи готову проектну кошторисну документацію і експертизу, залишити їм суму співфінансування на тому ж самому рівні, який був визначений тоді проектною документацією. Власне, кошти зараз навіть на цей будинок в бюджеті виділені. Наскільки я пам'ятаю, відбувся тендер, вже визначили підрядника. Я сподіваюся, що до осені люди вже матимуть нову покрівлю.
Зрозуміло. Тобто це безпосередньо було прийнято рішення, ну, для того, щоб і якось мотивувати і решту будинків працювати над тим, аби не тільки я живу, наприклад, на третьому поверсі, то до мене не дотече, що буде там на п'ятому, наприклад.
Тікає насправді.
Ну, вірю, то того, напевно, і скинулися. Ні, я не, не маю на увазі конкретно тих людей в конкретному будинку, але просто переважно ми теж розуміємо, що моя хата з краю, а якщо вона нижче, то вона хоч би не з краю до гори і не так, не такі проблеми будуть вирішувати щось сусіди на горі. Програма буде діяти, тобто там йдеться тепер про те, що ось цей відсоток п'ять, ви його скоротили до трьох, здається. Ну, тобто зробили, аби люди могли таки доробити те, що вони почали, і це класна насправді ініціатива. Як щодо решти, чи буде, будете ви надалі приймати, знову ж таки, документи, бо, так як ви правильно вже сказали, інфляція добряче наробила біди, і тепер от для такої п'ятиповерхівки, це хрущівка, там, ну, не настільки заможні люди, які зможуть, ну, насправді зібрати там чи триста п'ятдесят тисяч, чи це вже зараз такі можуть бути суми, так, для того, щоб зробити, ось, полагодити саму покрівлю. Чи буде працювати вона надалі і які, чи будете знижувати ось цей відсоток, який потрібно людям вкласти і зібрати самим?
Ну, насправді, аналогічна програма співфінансування реконструкції е, серед обласних центрів є тільки у Хмельницькому. Настільки е, лояльних відсотків в інших е, обласних центрах, в інших е, великих містах немає. І я думаю, що е, люди мали би розуміти про те, що це спільна відповідальність за їхній будинок, і е, таку допомогу, такою допомогою міста скористатися. Е, Ми не будемо впевнені про те, що На наступний період знову в цих самих відсотках програма може бути продовжена. Тому якби це варіант для людей, яким обов'язково треба шукати можливості і користатися. Якщо у людей виникають будь-які проблеми в ході того, як проект реалізовується або як починає реалізовуватися, як бачите, управління житлової політики і майна, депутати Хмельницької міської ради, міський голова завжди готові вникнути, розглянути і піти на зустріч. Це, це якби вудка, та, як кажуть, якою можна навудити. Я переконаний, що мешканці мають ним користуватися, адже таких будинків ще чимало. Да? Тобто, власне, я казав, п'ятдесят будинків, два зробили, це третій, інші, ну, дуже і дуже людям на п'ятих поверхах складно.
От я, мені якраз, і мені якраз просто цікаво, що ж робити решті. Я розумію так само те, що ви даєте змогу самим це зробити, фактично. Того, що ну, відносно того, скільки треба було б і скільки по факту треба зібрати, ну це, це, це мізер. Але це все рівно великі гроші, і, як ми вже говорили, не всі можуть е, скинутися для, для, для загального такого блага. Що ви порадите робити тим мешканцям сорока семи, мабуть, вже виходить, будинків, які все ще мають ось цю проблему? Чи їм краще поспілкуватися з тими, хто все ж таки наважився це зробити? Можливо, якісь, ну, не знаю, звернутися до вас, ви сконтактуєте. Чи це потрібно якусь, можливо, є якісь там кредитні програми навіть на таке, на будинок? Я не знаю, сумніваюся насправді, що така річ є.
Так, пані Наталя, звичайно, тут є одна пропозиція, це створення О С Б Б. Без створення О С Б Б будь-які ці ремонти, вони проходять більше всупереч, ніж завдяки якійсь зрозумілій логіці. Зібрати, якщо у мешканців, якщо є сто квартир в будинку, зібрати двісті тисяч, це по дві тисячі з квартири. Є пенсіонери, які, по суті, треба віддати пенсію. Це неможливо. Якщо люди створять О С Б Б в такому проблемному, звичайно, будинку, вони можуть впевненості розуміти, що місто ніколи не залишить їх наодинці з їхніми проблемами, і тому є досвід старих будинків, і навіть у цього будинку на Інститутській, який ми говоримо, це створене О С Б Б. Мешканці можуть визначити місячну плату. Там не, не п'ять гривень чи шість, а вісім, чи, можливо, навіть десять гривень за квадратний метр. І доволі таки за короткий строк назбирати оцей от внесок, який е, треба буде заплатити від будинку. З управляючою компанією це зробити надзвичайно складно. Ну, одною з основних причин це те, що управляючі компанії на загальній системі оподаткування. Величезна частина ресурсу, який е, платять мешканці, е, е, йде на оплату податків, е, на оплату адмінперсоналу, який, звичайно, в управляючій компанії значно більший. І тому е, кращого варіанту, ніж О С Б Б, я не бачу.
Ми зрозуміли пораду вашу.
Ну і, власне, О С Б Б може брати участь потім у програмах термомодернізації. В ході програм термомодернізації можна брати кредити на будинок. У нас є досвід е, дуже гарного, вдалої реалізації. Це Франка п'ятдесят п'ять, е, старий будинок, е, панельний, зараз утеплився, і цієї зими їхні платіжки були вдвічі, та, і платіжки за тепло були вдвічі менше, ніж сусіднього аналогічного будинку.
Виглядає як нова копійка. Та.
Тому складно, так, голові О С Б Б буде складно. Певний період е, зорганізувати людей, зібрати ті кошти. Це велика відповідальність бути головою О С Б Б такого будинку, ну але люди потім за то будуть вдячні, ну і люди будуть мати зовсім інший результат.
А ще скажіть, якщо, можливо, хоч би приблизно знаєте, от з цих сорока семи будинків, яким, ну, така не медична, але екстрена допомога ремонтників таки вже потрібна. Як багато із них мають О С Б Б?
Жодний.